Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні в неділю четвертого січня на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день. І одразу, ну, оскільки так вже сталося, трошки невеличка пауза в зв'язку з відстанями, які мені доводиться долати фактично щодня. Бачите, багато подій ми з вами не відкоментували, але принагідно нагадую, що є телеграм-канал Василь Климчук, і там в режимі фактично онлайн ми з вами міняли режим у Венесуелі, ми з вами фактично так само і кадрові рішення президента коментували. Так що ці всі речі не залишилися поза нашою увагою. Я маю на увазі тієї спільноти, яка активною є в інформаційному плані. Звичайно, що початок року і цифри певні, окрім всіх подій, які ми зараз з вами будемо обговорювати, я хотів би сказати, що провели, причому міжнародна спільнота Gallup International заміряла середньостатистичну температуру по палаті в нас, які очікування є в новому році. Так от, майже сорок відсотків українців вірять, що наступний рік буде кращим. А два роки тому так думала половина громадян. Я до того, що трошки у нас, бачите, настрій погіршився, ну, через звичайну втому, війна, але тим не менш, двадцять сім відсотків очікують, що нічого не зміниться, а двадцять вісім відсотків кажуть, що рік буде категорично гіршим. Більш оптимізму, більше оптимізму мають жителі сіл і люди, які є старшими за п'ятдесят один рік, ну, завжди на позитиві. Тоді як найбільш песимістичними є молодші чоловіки. Саме чоловіки у віці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Ви ж теж прекрасно розумієте, що це за вік. Економічні перспективи залишаються похмурими. шістдесят чотири відсотки прогнозують труднощі, лише одинадцять відсотків процвітання. До речі, це група «Рейтинг» робила для Gallup International. В принципі, не маю підстав сумніватися в тому, що саме так в нас і є всередині суспільства. Я теж не сумніваюся, що багато що з цього ви і говорили і за новорічними столами, в тому числі, ну, в кого вони були, звісно. Ну, але росіяни, бачите, не полишають своїх ударів, і хоча там четвертий день поспіль анонсуються важкі удари по Києву, можливо, можливо, я лише припускаю, велика кількість радників з питань нацбезпеки, які на сьогоднішній день і вчора були якраз в столиці України, можливо, це є якби причиною того, що Путін трошки відкладає ці удари, але щодня ми з вами бачимо те споряджене, ті перелетіли, там десь накопичилися, так що все одно реагуємо на ці удари, але бачите, от і Харків якраз після Нового року, і, на жаль, вже там підтверджено, підтверджено місцевою владою три, третє тіло знайшли, от, ну, так вже. Плюс Одеса. За Одесу взагалі теж весь світ говорить, тому що Одеса – це е, насправді економічні ворота України. От основна мета якраз росіян щодо Одеси – це погіршення української економіки для того, щоб перекрити, ну, чи завдяки чому? Завдяки перекриванню однієї з головних ліній постачання. Навіть великий реліз вийшов в Wall Street Journal стосовно цього приводу.
І вони констатують різке посилення ударів по Одесі, ключовому чорноморському порту і головному вузлу саме зернового експорту в Україні, який на сьогоднішній день, чому я кажу, що ворота дев'яносто відсотків якраз в цьому контексті, дев'яносто відсотків аграрних поставок країни. Ну, удари там, на жаль, але пошкодили портову інфраструктуру, сховища, енергомережі, а знову ж таки відключення світла, опалення, води. Ну, не мені вам розповідати, все це прекрасно знаєте, але це і є одна зі стратегічних цілей чи стратегічних завдань на цей рік для самого Путіна. Тобто збої в експорті зерна можуть привести до втрати ринків, натомість Путін намагається їх забрати, плюс падіння внутрішніх цін і скорочення чого? Аграрного виробництва, що є поки що на сьогоднішній день ну, одним з двигунів української економіки. Звичайно, що Москва активніше робить ставку на економічний тиск, намагаючись підірвати експорт і фінансову стабільність України. От з такими позиціями ми входимо в новий рік, хоча паралельно дійсно відбувається дуже багато знакових подій, знакових в тому розумінні, що ми бачимо, як можливо в логіці а, будуть розвиватися події. Хоча от Штати, ну, вже за Венесуелу заговорив, відзначили, що таким чином вони намагаються прибрати бандитський режим, але на нашій півкулі. Отак от Рубіо підкреслив. Ми, звичайно, з вами думаємо, а може наступний там десь там в Ірані, потім Північна Корея, так може й до Путіна дійдуть. Ну, злі язики в Москві кажуть, що Путін взагалі там якби дуже розстроєний і посилений там в рази своєю охороною. Але тим не менш, Міністерство закордонних справ Росії опублікувало шаблонну відповідь, якій засудило військову операцію США проти Венесуели. І це при тому, що Венесуела і союзники, і там Мадуро просився, от реально просився, щоб Росія забрала, я не знаю, туди до Януковича, десь в Ростов чи ще кудись, до того сирійського діяча, не забрали. Тобто висловили глибоке занепокоєння. Тобто ще раз друзі Москви побачили, на що вони в лапках спроможні. Україна, в Україні в нас зустрілися радники з національної безпеки західних союзників і партнерів. Я вже сказав, дуже велика команда приїхала. А, і на сьогоднішній день, знову ж таки, як каже президент Зеленський, вони будуть сідати в потяг і вирушати в Європу, де будуть фіналізувати до саміту. На шосте число він запланований, до саміту моменти, пов'язані із гарантіями безпеки. Ну і президент Зеленський, це теж ключовий момент, ми з вами спостерігаємо фактично вже другу добу, е- оголосив про подальші кадрові зміни в українському уряді і армії, при тому, що підкреслив, що Сирського він міняти не буде. Це його пряма мова. Щодо Мадуро, бо це теж показовий момент по сьогоднішній розкладці сил у світі, як каже пан Рубіо, було багато можливостей, щоб уникнути цієї долі з мішками на голові, на Бруклін, в'язниця, В понеділок начебто буде суд. Там статті традиційні: наркотрафік, незаконне збагачення, якісь відмивання грошей. От якось такий набір, який тягне насправді на пожиттєве. Так от, Мадуро було багато можливостей, щоб уникнути цієї долі. Йому багато чого пропонували, це правда, з ним говорили, але бачите, він впирався, думаючи, що росіяни його захистять. Я думаю, ми заощадили п'ятдесят мільйонів доларів на винагороді за затримання Мадуро, а була така винагорода, Держдеп встановив, правда, сказали, що ми, типу, не використовували жодних даних від сторонніх людей, які могли би претендувати на ці гроші. Тобто чисто супер-пупер військова операція. Мадуро захотів зіграти великого хлопчика, а тепер в нього багато проблем. Ну і також Рубіо закликав лідерів інших країн не грати в ігри з Трампом, пригрозивши, що це закінчиться погано. Тут треба сказати, що Мадуро як такого не визнала, ну, те, що називається колективний Захід, взагалі ніхто. І Україна, до речі, теж не визнала Мадуро ще перед там, вісімнадцятим, я можу помилитися, треба переглянути вісімнадцятий чи сімнадцятий роки, коли він вкрав перемогу в свого опонента, знову ж таки, через ресурс, і його не визнали. І тому зараз якби така, навіть Китай. Китай просто теж висловив глибоке занепокоєння самим процесом, але не назвали, хто до нього причетний. Тобто в заяві, от, як завжди це робить Китай, за все хороше проти всього поганого, там навіть не сказано, що Штати зайшли в Венесуелу і прибрали там якогось там чинного чи нечинного, загальнообраного чи вкравшого перемогу президента. От те, щоб ми всі розуміли, як насправді зараз світ реагує на ці всі процеси. Ну, Куба, звичайно, Куба. Так от Трамп що каже? Ми зробимо народ Венесуели багатим, незалежним, безпечним. А, за його словами, Венесуела забрала всю американську нафту. Ми збираємося змусити наші найбільші нафтові компанії, найбільші в світі, витратити мільярди доларів на ремонт сильно пошкодженої інфраструктури, нафтової інфраструктури і почати приносити прибуток штатам. Ну, який тут в нас може бути калінкор, насправді побачимо, як біржі відкриються на понеділок і що буде з цінами на нафту. Бо це напряму якби буде впливати на зиск Путіна з подорожчанням, можливо, а може і ні, тих заробітків, які він направляє на війну. От тут ми дуже пов'язані. Ну і, напевно ж, після Венесуели, що Куба, та? Куба, і Трамп теж заявив, до речі, про бажання допомогти Кубі. Куба – це країна, яка занепадає, ми хочемо допомогти її народу. От там скрізь, де руський мір, що на Венесуелі, що на Кубі. До речі, там радники ці військові, консультанти російські вже втікли до посольства. Їх не встигли захопити, а хотіли. Ну, як є. Куба – це країна, яка занепадає, ми хочемо допомогти її народу. Я думаю, що Куба стане темою наших розмов, сказав Трамп. Ну, щодо нашої влади, то президент Зеленський стосовно Венесуели, якщо так можна робити з диктаторами, ну, то США знають, що робити. Те, що Мадуро диктатор, ну, ніхто не сумнівається. Такий точно диктатор, як і Путін. Ну, хотілося б, звичайно. Ще от низка заяв в цьому контексті, якраз по нашому переговорному процесу є прогрес, каже президент Зеленський.
Ну, а що Трамп, в свою чергу, каже, ну це ж війна Байдена, Зеленського і Путіна, я війшов в цю ситуацію, і там хаос і безлад. Я думав, що це найлегший конфлікт, поки я не зміг примирити Україну і Росію, але я над цим працюю. Так, ну, ми працюємо загальновідомими наборами документів, і початок цього року якраз це пришвидшує. Тобто весь план, який був оголошений наприкінці грудня, ну плюс-мінус він опрацьовується. Тобто коаліція охочих фіналізує в Парижі гарантії безпеки для України перед переговорами зі Штатами. Наш план виглядає так. Сьогодні виїжджають до Європи представники генштабів, начальники генштабів, представники всіх військових секторів інших країн, тобто ну всі, хто так чи інакше дотичний до цієї справи. Добу вони працюватимуть у Франції, в Парижі. Після чого, як я вже казав, буде зустріч лідерів. На шосте число будуть доопрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки і відновлення. При тому, що консультації, які характеризують президент Зеленський, от на сьогоднішній ранок є продуктивними, і вони засвідчили високий рівень усвідомленості всієї, всіх викликів і загроз нашій спільній безпеці. Ну і будуть конкретні результати. Детально поінформували партнерів про напрацьовані документи а, і результати активної дипломатичної роботи останніх тижнів. А, а знаєте, хто цим займався? Ну, вже можна говорити, та, ви знаєте прекрасно, цим займався безпосередньо керівник Офісу президента Кирило Буданов. Отак трошки незвично в такій послідовності оголошувати, ну, якби головну дійову особу цих процесів. Та Кирило Буданов, він якраз був диригентом і, по суті, основним модератором саме цієї ходи, яка відбувалася от вчора і позавчора в Києві. І насправді ви ж бачили, в мене є відео відповідне, зустрічав от весь цей колектив президент Зеленський, і дійсно, що керував процесом Кирило Буданов як новий керівник Офісу президента. Я, до речі, там трохи пізніше скажу, чому саме так, ну, як президент пояснив взагалі цю всю, на перший погляд, колотнечу в владній вертикалі. Але тим не менш, коаліція, значить, що ще сказав пан генерал, пан, пан очільник Офісу президента, обговорили і скоординували наші позиції в різних сферах військово-політичної співпраці, аби наблизити потрібний для нас усіх результат. Ще Україні потрібні справжні і міцні юридично зобов'язуючі гарантії безпеки від партнерів, які не допустять повторення агресії. Погодилися, що на цьому складному шляху важливо зберігати єдність і набраний високий темп руху. Наступного тижня робота продовжиться на рівні лідерів, а також між військовими держав-партнерів. Україна, Штати і Європа зацікавлені в надійному і справедливому мирі, який буде запорукою спільного успішного майбутнього. Я в цьому контексті завжди кажу, не забуваємо про чинник, який називається Путін, Владимир Владимирович. Так, що теж важливо і чому кажуть про конструктив і те, що просування є, навіть он Трамп сказав, що просування є, тому що напередодні був дзвінок, тобто по відеозв'язку приєднався Стів Віткофф, тобто Штати теж тут інтегровані, і це дозволило, по суті, синхронізувати підходи України, Штатів і європейських партнерів а, ну, в режимі онлайн.
Е, Ще от тут є кілька слів Рустема Умєрова, який секретар Ер Ен Бе О і, по суті, керував переговорним процесом от до останнього часу. Більшість позицій, дев'яносто відсотків мирного плану вже узгоджені, робота триває над деталями. Ну, ми з вами плюс-мінус розуміємо, що ще там за десять відсотків, але це основні десять відсотків, насамперед території, ну і, власне, ці ж самі гарантії безпеки. Стосовно перевантаження влади, як от ми тепер розуміємо, і президент Зеленський вже кілька днів поспіль анонсує, що буде і далі, і далі. І триває, по суті, ми з вами є очевидцями цього великого перезавантаження державної системи. Ну, от перші зміни ви бачили в Кабміні, далі будуть міністерства, буде Міноборони, вся безпекова правоохоронна система. За словами президента Зеленського, після підтримки парламентом нового міністра оборони, ви теж знаєте прекрасно, що це попередній перший віце-прем'єр Мінцифри пан Федоров, він тепер заходить в Міноборони, чи вже, ну, якби буде ще голосування, тому ми поки кажемо як кандидат. Ну і далі буде якраз перетурбація в усьому оборонному секторі. Також в січні заплановані ротації керівників правоохоронних органів і, по суті, реформа Державного бюро розслідування. На будь-які сценарії країна має бути готова. Саме тому ми паралельно перезавантажуємо всі структури, щоб мати свіжі сили. От як це пояснює президент Зеленський, в принципі, якби ще можна тут на додачу сказати, що маємо бути готовими дійсно захищатися, бо в нас на сьогоднішній день є по факту два шляхи. Є перший шлях не такий болісний, мирний, дипломатичний шлях, він номер один для мене особисто. Ми хочемо закінчити війну, каже президент Зеленський. Я розумію, що ми дуже близькі до результату, але в якийсь момент, якщо Росія, як я кажу, чинник Владимир Владимирович, все це заблокує, якщо наші партнери не змусять Росію зупинити війну, ну, буде інший шлях, ми будемо продовжувати захищатися. І от, за словами президента Зеленського, дійсно, якщо доведеться продовжити боротьбу, знадобляться свіжі сили. В цьому ж зв'язку е, можна згадати про Сергія Кислицю, який, ну, до певної міри розглядався на позицію міністра закордонних справ. Ну, ми з вами про це говорили. От ці всі інсайти, пов'язані з перетурбаціями у владних кабінетах, ми з вами обговорювали ще всередині грудня. Але пан Кислиця перестає бути членом Кабінету міністрів, бо, ви знаєте, на сьогоднішній день він був заступником пана Сибіги, і він призначений першим заступником керівника Офісу президента. Тобто, от вам команда: Офіс президента, генерал Буданов і Сергій Кислиця. Ну, прекрасно ви і так всі розумієте, наскільки дійсно це потужно. Звісно, він продовжить роботу і в переговорному процесі. І щодо зустрічі, після якої президент Зеленський прийняв це рішення, обговорили деталі нашої дипломатичної роботи і можливості посилення цього напряму в Офісі президента, саме забезпечення комунікації з партнерами на найвищому рівні, розвиток двосторонньої роботи і синхронізацію з системою Ем Зе Ес. Ну і глава держави також повідомив про перші підсумки якраз всіх цих робіт з радниками нацбезпеки, які я вам вже навів. Ну, тут хочеться, напевно, всім пояснити, а що вибори, а що означає Буданов, він же ж там один з лідерів опитування. Я вам вже якось говорив, я можу помилятися, але якщо президент Зеленський прийме рішення остаточно йти на вибори і їх оголосить, то ні Залужного, ні тим паче Буданова там не буде. Вони не будуть з ним змагатися, як би хто там не міряв. Вони, як на мене, не зможуть перемогти там ні в першому, ні в другому турі. Ну, таке в мене відчуття. Ще раз, я можу помилятися. І саме оцей підхід Буданова в офіс президента якраз говорить про те, що він підставляє плече президенту Зеленському. Знову ж таки, можна навколо цього вангувати якісь припущення. Ми з вами обговорюємо лише факти. Факт той, що президент генерал Буданов не йде в окрему політичну історію. Він заходить в політичну історію на сьогоднішній день президента Зеленського. Як буде завтра, побачимо. Але це дуже потужне плече цій команді, яка є сьогодні при владі, яку очолює Володимир Зеленський. От такі мої підходи. При тому ви бачили, кілька, скільки заяв було відносно того, що Залужний вже повертається в Київ, зробить заяви, вже, слава Богу, четверте число. Ну, <clears throat> не знаю, може, до Парижу прийде, що скаже президенту. А поки що маємо те, що маємо. І от в цьому контексті ми рухаємося і рухаємося і з Канадою, і з ЄС, і з НАТО, говоримо з американцями за трьома ключовими напрямами, от цією потужною командою. Гарантії безпеки, відбудова, базова рамка для реального миру. Все має бути дієвим, достойним і таким, що встановлює мир на десятиліття. І це наша візія, яка повністю збігається з баченням е- ключових партнерів. Щодо зустрічі в Європі, готуємося, готуємося до зустрічі в Штатах. Це теж великий момент. Якраз переможний Трамп, ну, щодо Венесуели, очевидно, буде приймати, знову ж таки, я не знаю, чи президента Зеленського, чи в команді з європейськими лідерами, але буде приймати в Вашингтоні. Щодо нашого домашнього завдання, ви теж бачите, що є паралельні рухи, пов'язані з референдумом, та, все частіше про це говорять, ну, вибори виборами. Я вже казав, що є там відповідна система, там працюють над її наповненням, включили ці всі реєстри. А щодо референдуму, то його, оцю платформу і сам референдум внесуть всередину цієї платформи вибори. І е, щодо референдуму, якщо він буде, знову ж таки, якщо він буде, бо є різні нюанси, є Конституція, є Верховна Рада, але на референдум, якщо він буде, може бути винесено лише питання щодо підтримки мирної угоди. Все, не більше, не менше, це ну, якби заява Стефанчука. Очевидно, що він в процесі і всередині процесу, він знає, про що він говорить. Питання, які стосуються Конституції України, не можуть бути питаннями ані всеукраїнського, жодного іншого референдуму. Питання референдуму може бути лише одне: чи підтримуєте ви угоду, ну, чи не підтримуєте, все. І Стефанчук зазначив, що для України будь-яке волевиявлення народу, будь то референдум чи вибори, має дві складові. Ну, ви ж розумієте, безпеку і ну, рівень демократичності самого процесу.
Україна не Росія, це точно, і нам не потрібні вибори будь-якою ціною, там чи референдум будь-якою ціною, але нам потрібні демократичні питання. Тому вибори чи референдум будуть лише тоді, коли вони будуть відповідати тим демократичним стандартам і безпековим стандартам, які існують в світі, і тільки тоді вони будуть, власне, цим світом і визнані. Друзі, ну а поки е, ці політичні всі заяви, але ж тло в нас зрозуміло, на жаль, постійне, і Генштаб Збройних сил України, табличку ви теж бачили верифікованих втрат росіян в мене в телеграм-каналі. сто дев'яносто одне бойове зіткнення за останню добу, тобто інтенсивність, якби, ну, на досить такому потужному рівні. За от інформацію, яку вже тут ближче до ранку приточнили, без урахування цієї ночі, ракетний удар був сорок один авіаудар, сто десять кабів запустили, три тисячі чотириста сорок ударів дронами камікадзе. Це досить потужна якраз хода в росіян, і дві тисячі триста сорок один обстріл, тобто артилерії менше, еф пі ві дронів більше. Щодо по просуванню даних від Діпстейту, ворог просунувся безпосередньо в населених пунктах Мирноград, Покровськ і Світле. Причому, знову ж таки, там в Покровську сіряк і дуже важко встановити лінію бойового зіткнення. Так от зараз уточнюють, можливо, вже на наступний брифінг ми будемо мати ці дані з вами. А щодо наших позицій і верифікації по лінії Інституту дослідження війни, то українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямі, а російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківщини і в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Теж слідкуємо за цією ходою. Ну і дивимося, звичайно, на те, як буде мінятися українська тактика. Очевидно, що сьогоднішня тактика росіян, ну, виявилася трохи більш ефективною, ну, в плані оцієї інфільтрації малих цих груп, які заходять, оці мільйон порізів, ну, знову ж таки, мавпування з того, що ми колись робили, але зараз, зараз треба якісь дійсно свіжу кров якраз на оперативному напрямі. При тому, при то, при всьому, що, ще раз, головнокомандувача сьогодні міняти не планую. Це заява Зеленського. Що стосується перезавантаження, як я вам сказав, всі процеси, Кабмін, правоохоронна система, система безпеки, Міноборона, а з Міністерства оборони виходить, окрім виробництв Укроборонпрому, тощо виходить, безумовно, і Збройні сили України. І ми говоримо про кроки один за одним, а не говоримо, що сьогодні ми готові замінити головкома. Сьогодні заміна головкома не передбачається. До речі, вже як скажу, говоримо за правоохоронну систему, теж пішли чутки по заміні очільника Служби Божої Василя Малюка, але з цього приводу президент Зеленський не висловлювався. Було дуже багато слів підтримки, постів. Побачимо. І знову ж таки, якщо це відбудеться, якщо, я не кажу навіть коли, якщо це відбудеться, то очевидно, що суспільство буде потребувати аргументації, тому що, знову ж таки, рівень довіри до професійних якостей Василя Малюка, ну, з того, що ми знаємо, може ми щось не знаємо, а з того, що ми знаємо, звичайно, це просто high level, дуже високий рівень, насправді, на сьогоднішній день. Ну, давайте, знову ж таки, дочекаємося рішення, чи не дочекаємося рішення, і тоді, знову ж таки, до цього питання повернемося, але моя позиція, ну, от я її озвучив.
Що, да, до, до речі, не забудемо про ці удари. Так само і безпілотники «Шахед». Якщо ви думаєте, що в них дійсно все там під тисячу на день, то дуже помиляються. І якраз аналітики, які ще минулого року розказували про шалені темпи нарощування виробництва, слава Богу, помилилися. В двадцять п'ятому році в Росії виникли серйозні проблеми якраз з масштабуванням виробництва шахедів. Вже півроку, як російське виробництво, наприклад, шахедів в тій самій Алабузі, а також на заводі «Купол» в Іжевську, вони не можуть вийти за межі технічного і технологічного обмеження випуску готової продукції в межах ста, ста п'яти, ста п'ятнадцяти одиниць на добу. Це на загал. От чому вони накопичуються. А, і тут просто кілька причин. Перша, Росія не здатна швидко наростити виробництво шляхом побудови нових технологічних ліній складання, бо вони всі потребують верстатів, вони потребують, ну ви ж розумієте, конвеєра, чи як вони на стапелях збираються. Але насправді тут друга причина виходить. Росія продовжує залежати в поставках цілої низки елементів контрабандними шляхами, тобто це не промислове постачання, а це дійсно якимись, я вибачаю за таке порівняння, там гірськими тропами, стежками, там на віслюках, от якось так вони зараз завозять цю, цю тему. І це дійсно ускладнює масштабування виробництва, плюс вони ж тягнуть це ж, ну, просто в валізах із Заходу, з Євросоюзу, зі Штатів. Але дійсно це не контейнера, це не там літаками, розумієте. І третя причина, ну, звичайно, це і Служба Божа, і Сили оборони України, як ці удари по самих об'єктах виробництва шахедів, ну і по об'єктах там, де їх складають, ну і плюс складують. Зрозуміло, що повністю зруйнувати підприємство, на жаль, на жаль, що ці гатять шахеди поки не вдається. Ну, можливо, ну, своєму, усьому свій час, можливо, найближчим часом, але е, поки що ми можемо призупинити або дезорганізувати процеси складання так, і складування так, але поки що мінусувати, ну, теж накопичуємося, до речі. Ну, це ж так само, як і всі ці заяви цих визволителів в лапках. Там же ж, якщо ви не чули, черговий звільняльщик Куп'янська знайшовся. Одному вже дали героя, потім він десь якось зник, кажуть, там в своїй квартирі, чи то повісився, чи сам застрелився. Ну, а от ще один звільнив, ще один раз, і тепер зібрався ще раз звільнятися. Ще одного героя, напевно, хочуть. Ну, так, принаймні, коментує стан речей по оголошенням росіян щодо Куп'янська речник угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Це ж була доповідь там Сергія Кузовльова Путіну, в якого, в якій він стверджував, що українських захисників в Куп'янську вже знищено. Навіть Інститут дослідження війни казав про просування та, наших в районі Куп'янська. А саме місто, типу, вже росіяни там вкотре під контролем тримають. Ну, от, за словами речника угрупування Об'єднаних сил, російські війська наразі не здатні зайти навіть до міста.
Попри фіксацію накопичення сили, спроби просування, станом на зараз вони безрезультатні. Їхня присутність в місті швидко тане. Зараз там вже кілька десят осіб. Минулого тижня було більше сотні, бачите, при тому, які ховаються по підвалах, і ця кількість зменшується. Ну і пан Трегубов додав, що ефективне постачання для окупантів стає неможливим, і це призведе до повного зникнення їхньої присутності. Ну от якось так. Натомість Вовчанськ. Вовчанську ситуація трошки гірша, але, але поки що не можна сказати, що росіяни забрали. Ну там від Вовчанська лише назва лишилася, але все одно це території. В січні однозначно ворог буде намагатися обійти Вовчанськ, можливо, навіть ліквідувати український плацдарм на схід від Куп'янська. Ну такі плани. Я зараз за плани кажу. Хочуть пройти до Лимана, напевно, інфільтруватися в місто. Ну от за словами того ж самого Віктора Трегубова, зараз важливо, аби ворог не пройшов Оскіл, адже коли річка промерзає, ворог може спробувати її перейти і без плавзасобів, розумієте, фактично пішки. Ну, плавзасоби вони використовували в теплу пору року, а зараз, зараз пішкарус, як колись називали, та самоходом по кризі. Ну і Трегубов підтвердив, що на Куп'янський напрямок Росія зараз перекидає сили з менш активного Сватівського, а також є підрозділи з території Російської Федерації. Можливо, так от наперед, тому ці генерали заявляють, що ми вже знову в Куп'янську. Але от е, наші бійці кажуть, що Росія не зможе реалізувати свій задум так само, як не змогла восени, а внаслідок свого там феєрічного, категорично карколомного осіннього наступу. Друзі, так виглядає перший брифінг. Ну, з основними напрямами ми повертаємося в інформаційну ходу з вами. Е, приєднуйтесь, підписуйтесь, е, тримайте медійний антисептик та відкритим і використовуйте його, дійсно, щоб не лізло дурне в голову, а важке не беріть в руки. Друзі, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, не забувайте лайкоси, категоричні українські вподобайки, відправляйте гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, це відчувається так само, спасибі величезне за підтримку моєї скромної роботи. В принципі, якщо маєте бажання, можливості, всі інші є в описі до цього відео, всі можливі опції. Спасибі величезне. На загал не забуваємо про наших захисників, і там кожен з нас в своєму форматі ми пхаємо разом з ними. Як вміємо, знаємо, можемо, але пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!